Кимо гайси, е, в мене вже на каналі п'ятнадцять підписників. Дякую вам, що ви підписуєтесь на канал і ставите лайки. Ще в мене одна хороша новина, це на першому відео в мене вже зібралося одинадцять лайків. Дякую вам, дякую. І сьогодні у нас буде челендж, е, скільки я е, можу, зап- зможу запхати черешні в рот. Ось вона. Давайте ми почнемо. Черешня, вона не чищена, але я все одно її буду їсти. Так, перша черешня. Друга черешня. Третя черешня. Четверта черешня. Блін. П'ята черешня. Шоста черешня. Сьома черешня. Ого. Восьма черешня.
Ти можеш собі уявити? І каже, я
Так. Один тут.
А тим більше, Уляна, як ти їздиш кожен тиждень, і Ромку майже цілими. А що тобі документи?
Мгм. О?
А що Роман? Що тут Романа? Підприємця собі робиш, і там ніяких документів не треба. На любе, а, підприємець є. На Ольгу, на любе. Ну то Ольга саме, ну, зроби його документи, відкрий, просто треба відкрити тобі е, ті коди, ті, як вони називаються. Ну, що типу ти продуктами можеш торгувати. І все, ти, в тебе є бус. Бля, загрузили на цілий тиждень. Я тобі показала, де наша Валя є. І нехер що, повір. Нехер що. Ні, то тобі треба подумати такі от місце, де воно, де всі ходять. Ну, що там більш-менш десь. Може, біля церкви десь, може що. Знаєш, таке от зробити. Навіть він Роман все зашарить за ті сітки. Магазинчик не обов'язково буде. Такий собі, знаєш, а рядом зробити
Так. Я з'їв тринадцять вишень. Дайте я ще доїм дві. З'їм дві, щоб було п'ятнадцять, як в мене підписників.
Все. Я з'їв п'ятнадцять черешень, більше не буду. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите лайки. Кличте своїх друзів, буде веселіше. Я буду щасливіший, ви теж. Буду випускати тепер більше відео, тому що літо, школа закінчилась. І тепер можна знімати хоч кожен день відео. Пишіть в коментарях, що мені знімати, або якісь ігри на комп'ютері, або знімати челенджі і влоги. Е, ну, на цьому ми будемо закінчувати. Ще раз вам дякую. Всім удачі, всім па-па!